Ця історія сколихнула всю Іспанію, не на жарт обурила іспанських індігнадос та інших громадян в країні, охопленій безробіттям і змушені затягувати паски. Важко уявити собі ситуацію гіршу для керівників владної Народної партії, ніж ця. Їх підозрюють у тому, що роками вони отримували нелегальні доплати до заробітної платні від приватних компаній. Першою компромат надрукувала газета «El Паїс» шістнадцятого січня. Досі небачений факт, її затятий конкурент «El Mundo» передрукувала скандальні фінансові документи. Вони з'явились на головній шпальті видання. Ці документи охоплюють період з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі восьмий рік. В них вказано, кому і скільки належало перерахувати грошей. Отримувачі – високопосадовці Народної партії, включно з нинішнім прем'єром Маріано Рахоєм. Автор документів – колишній скарбник політичної сили Луїс Барсенас. дві тисячі дев'ятого року проти нього розпочали слідство в іншій корупційній справі, і він вийшов з лав партії. Згодом він задекларував двадцять два мільйони євро на рахунку у швейцарському банку. Справжній вибух для провладної партії у момент, коли вона мусить шукати вихід із глибокої економічної кризи, яку переживає країна. Ліві і вулиця вимагають відставки керівника уряду. Щоправда, Маріано Рахой і члени його партії заперечують звинувачення.
Ha habido personas que militaron en él y que ahora ya no están. Yo, por último,
Йдеться про людей, які входили колись до складу партії, але нині не є її членами. Хочу запевнити, якщо дізнаюсь, що хтось з моїх однопартійців поводитиметься негідно, то буду непохитним.
no me temblará la mano. No me temblará.
Однак, якщо вірити документам, Маріано Рахой отримував двадцять п'ять тисяч двісті євро щороку упродовж одинадцяти років. Ці гроші йому перераховували триместрами чи семестрами. Історія вивела на поверхню інший скандал, пов'язаний з будівельними компаніями і розподілом державних замовлень, які вони отримували за великі комісійні в розпал будівельного буму на початку двотисячних років. Чи закінчиться ця справа судом, поки невідомо. Іспанці самі винесли їй вирок. За даними опитувань, дев'яносто шість відсотків громадян впевнені у тому, що корупція вкорінилась на владних щаблях. сімдесят чотири відсотки вважають, що їхня країна за хабарництвом обігнала інші європейські держави.